Після ампутації ноги він швидко освоїв протез і мріє повернутися у військо. Далі розкажемо про бійця третьої штурмової бригади із села Соколова, що на Вінниччині, Вадима Бартащука. Через важке поранення повернутись до побратимів ветеран поки не може, але з протезом долає тисячі кілометрів за кермом, ганяючи на фронт автівки. Його історію розповість Вікторія Гетьман.
Все равно на механіці можна їхати.
Ліва нога тисне на педаль зчеплення, права із протезом на газ. На цьому відео ветеран Вадим Бартащук везе допомогу побратимам на Донеччину.
Передачі переключаю, все. А це чисто це і газую, все. А чувств, типа, я навіть, звісно, не чувствую газ настільки, але типу, для цього є тахометр.
До повномасштабного вторгнення Вадим працював за кордоном і у день, коли росіяни колонами посунули в Україну, мав вирушати до Литви. Натомість поїхав до військкомату.
Потужніше вогонь роби.
Отримав позивний снаряд і взявся нищити росіян з артилерії. Артилерист разом із побратимами звільняв Херсонщину, а згодом перевівся у третю штурмову.
Я був готовий на всі сто відсотків до того всього. І мене там, я з ким общався, казали, я розумію, що там то-то, то буде. Я кажу, я все прекрасно розумію, я нічого не боюся.
Пригадує, найважче було в Авдіївці. Свої позиції бригада тримала до останнього.
Сьомі сутки нашого <laughs> аду, їмо сухпайки.
А під час організованого виходу з міста ворожа куля потрапила у ногу. Вадим каже, через адреналін навіть не відчув болю.
Просто щось там запекло і все. Мене тягнули на ношах. Весь час я тако лежу, доверху дивлюся, там дрон за дроном летить.
Отямився боєць вже у шпиталі.
Я просинаюся, розумію, що в мене є нога. Щось не то. Хочу встати, типу, піти в туалет, опа, щось не то. Дивлюся, о, нема.
Та був впевнений, знову ходитиме. Настільки старанно займався, що здивував усіх реабілітологів.
Та ти будеш спринтером одноногим.
Менш ніж за три тижні освоїв протез і навіть бігав. А нещодавно ветеран став вже на біонічний протез.
Ви вмієте так робити? Я мов, все задом став собі, все поняв.
І каже, головне з таким протезом зручно керувати як легковиком, так і волонтерським бусом. Возить Вадим на передову і хліб, який пече його мати. Про Наталію Бартащук «Ми Україна» вже розповідали в ефірі минулоріч.
Нема чужих. Чиясь мама нагодує мого сина, а я нагодую чийось сина.
А ще ветеран допомагає брату, який продовжує службу в Азові.
Туди завозив йому машину, тим продукти завести, тим там передати було дрона, тим передати треба було реба.
Після поранення Вадим двічі їздив із допомогою на Донеччину та мріє повернутись до побратимів на службу у третю штурмову.
Можна так само на дронах літати. Чи ще щось виконувати. Є ж, є ж якісь варіанти. Є, є, є ж хлопці, ще коли не було такого закону, хто втратив кінцівки, що не можна служити, є хлопці, які служать далі.
Про свій вибір у двадцять другому році Вадим не шкодує, навіть попри поранення, впевнений, зможе нищити окупантів і на протезі.
Я живу далі, я живу своїм життям, типу, я робот. Ну. Що ви хочете? Воно, ви знаєте, як стильно виглядає, коли в шортах? Якби ще була можливість, я був би там до, до останнього дня, коли б закінчилася клята війна.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.